Цей футбольний турнір традиційно стартує після новорічних свят. Грають у нього чоловіки щонеділі. Цьогоріч за звання кращих змагаються шість команд – «Фрунзе», «Центр», «Куток», «Токарі», «Пантери», «Холодна» й «Ольшанки». Грають два тайми по двадцять хвилин. Вболівають за команди цілими родинами. Так, у восьмирічного Єгора Підлужного в турнірі бере участь старший брат.
Болівальник я дуже х- оцей хороший. Просто кричу я оцей. Кожну ігру за кожну команду. Беру оцей. Е, Вибираю команду і голосую за неї. Подбадьорюю, щоб, ну, типу, що ця команда лучша, що ця команда ті- біжить тільки до перемоги, щоб ця команда забивала вообще голи.
У мене син польовим игроком грає, муж на воротах стоїть, поэтому я за них вболіваю всячески, поддерживаю их морально, материально, финансово, физически, по-всякому. Я просто за, за спорт.
Зараз на полі грають мої два сини. І я, ну, тільки один рік, як закінчив свою гравецьку діяльність. Ну, тим паче мені, я дуже вболіваю за своїх дітей. Зимою не, не знайдеш, де відпочити, а от іменно оце от свято футболу всі- е, завжди для нас. І е, ми просто навіть не знаємо, от що завтра будемо вже робити, коли м, сьогодні фінал.
Володимир Костенко бере участь у турнірі з дня його появи. Чоловік має плани на подальші футбольні змагання.
Наступного року є у нас така задумка, що ще одну команду зібрати, щоб батько і син. Два Костенки, два Ковбасенки, два Савченки в нас є, є три Опаренки, три Опаренки. <laughs> Так? Є кому, є кому грати.
Цьогоріч кращою стала команда «Фрунзе». Так до декомунізації називалася Миропільська вулиця у Великій Чернеччині. Окрім цієї номінації, у зимовому турнірі визначають кращого гравця, найстаршого і наймолодшого футболіста змагань, бомбардира, голкіпера. Є номінації для того, хто забив найбільше голів.
Граю років п'ятнадцять. Забив голи, як сказати, благодаря своїй команді. Вони завжди допомагали, мене емоційно підтримували.
У турнірі за два роки виступали двадцять команд із Чернеччини та сусідніх сіл. Усю статистику веде Володимир Моргун. Він започаткував це змагання на вшанування пам'яті Олександра Купрієнка.
Ідея виникла спонтанно. Загинув мій друг. Чудова людина була. От. І в мене виникла ідея провести якийсь турнір. Ми думали, що буде один рік.
От, у дві тисячі третьому році ми провели турнір пробний, було вісім команд, чисто наших черничанських. І хлопцям сподобалось. От, і надалі ми цей турнір проводимо кожен рік.
Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.